Чимало перехожих сьогодні зупинялися на початку вулиці Проскурівської о п'ятнадцятій. Сатиричне дійство, влаштоване молодіжним рухом «Діти кризи» спільно з комітетом моніторингу влади, привернуло увагу багатьох. На маленькому імітованому майданчику в театралізованому дійстві молоді хлопці демонстрували, як легко народна земля всякими правдами і неправдами стає приватною. Ділки голими руками нагрібали землю у відеречка та переносили її на свій бік, з легкістю переступаючи через закон. Потім вистачало лише поставити табличку з написом, і вона вже ставала приватною.
Попытались продемонстрировать то, как молодежь видит, почему у нее нет земли собственной. Сегодня э, дети кризиса э, попытались проиграть и сыграть сценку э, о том, как они видят воровство земли, о том, как они видят, как земля, э, народная земля попадает в руки тех людей, которые ее контролируют.
Таким чином активісти намагаються привернути увагу спільноти до розкрадання землі. Поки що, вважають, місце має лише соціальна несправедливість. Одні не можуть вибити для себе шість соток, інші ж у своєму розпорядженні мають гектари.